Слово Божє, де колись Христос був на землі, учив своїх учнів, говорив до них. Я думаю, то слово відноситься до мене, до вас, як ми його слухаємо і як ми його виконуємо. І в одній із притч, яка досить така цікава і довга, я прочитаю, і після того будемо молитися. <clears throat> Вышедший же в день тот из дома Иисус сел у моря, и собрались к нему множество народа, так что он вошел в лодку и сел, и весь народ стоял на берегу. И поучал их многими притчами, говоря: вот вышел сеятель сеять. И когда он сеял, иное упало при дороге, налетели птицы, поклевали то. Иное упало на места каменистые, где немного было земли, и скоро взошло, потому что земля была неглубока. Когда же зашло солнце, увяло, и как не имело корня, засохло. Иное упало в терни, и выросли терни, заглушили его. Иное упало на добрую землю, и принесло плод, одно в сто крат, другое шестьдесят, иное в тридцать. Кто имеет уши слышать, да слышит. И приступили ученики и сказали ему: для чего притчами говоришь им? Он сказал им в ответ: для того, что вам дано знать тайну Царства Небесное, а им не дано. Ибо кто имеет, тому дано будет, и приумножится, а кто и не имеет, у того отнимется и то, что имеет. Потому говорю им притчами, что они, видя, не видят, и слыша, не слышат и не разумеют. И сбывается над ними пророчество Исаия, который говорит: «Слухом услышите и не разумеете, и глазами смотреть будете, не увидите, ибо огрубило сердце людей этих, и ушами с трудом слышат, и глаза свои сомкнули, да не увидят глазами, не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и да не обратятся, чтобы я исцелил их. Ваши же блаженны глаза, что видят, и уши ваши, что слышат. Ибо истинно говорю вам, что многие пророки И праведники желали видеть то, что вы видите, и не видели, и слышать, что вы слышите, и не слышали. Вы же выслушайте значение притчи о сеятеле. Ко всякому слушающему слово о царстве и неразумеющему приходит лукавый и похищает посеянное в сердце его. Вот кого означает посеянное при дороге. А посеянное на каменистых местах означает того, кто слышит слово, тотчас с радостью принимает, но не имеет в себе корня и непостоянно, когда наступает скорбь или гонение за слово, тотчас соблазняется. А посеянное в тернии означает того, кто слышит слово, но забота века этого обольщает богатством, заглушает слово, и оно бывает бесплодно. Посеянное же на доброй земле означает слышавших слово, разумеющие, которые и бывают приносят, которые бывают плодоносны, так что иной приносит плод в сто крат, иной шестьдесят, иной тридцать. Читаючи Слово Боже, я думаю, що навіть не треба коментувати, але просто хотіло бися, щоб кожен із нас, я з вами і ви, поклали в своє серце сьогодні, що ми чули на тому зібранні. Було сказано, що роботи много, роботників мало, правда? Але ще було таке прочитано сьогодні, що многі чули, а не восприйняли. І каже, вони були вислані із Єгипта, пройшли дорогою, но, к сожалению, каже, вони приклади для нас, щоб ми не були похотливі на зло, як вони. І тут я прочитав, де Христос сказав, що мають очі, а не бачать, вуха й не чують. Сьогодні до мене, до вас говориться Слово Боже в наставлення, в обличення, в ісправлення. І як я прийму, і як воно буде во мені проростати, і чи воно принесе плод, чи ні. Залежить від Бога чи від мене? Я думаю, від мене залежить, яка почва мого серця. Коли я сьогодні тут на зібранні слухаю, я піду звідти, які мої діла житті будуть там на вулиці, яке моє відношення буде з ближніми, і яке моє соотношення з Богом в общенні з Ним не лише в зібранні, а на всякому місці. Тому що деколи буває в нашій житті обставини життя нас тиснуть, деколи трудності, скорбі нам кажеться, що нас Бог навіть не чує, ми якось ідемо самі.
Но, к сожалению, Бог не міняється, тому що написано, вначалі було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Йоанн каже, воно обітало з нами, ми виділи Його, ми сходили з Ним. Але, як написано, коли Христа погребли, в їхнє серце прийшло сумніння. І вони думали, як там много раз ми читаємо, коли йшли двоє, ми думали, що він той, який прийшов, щоб все восстановити. Уже три дня його не є. Казалось би, все потеряно є. Але на небі був Отець Небесний, який слідкував за тим своїм сином, який прийшов на землю виконати всю волю його до кінця. І написано, третій день він воскрес. Тому що сім'я, якое буде посіяно, воно повинно вмерти і після того принести плод. І після смерті Ісуса Христа Його воскресіння дало плод чи ні? Ісая говорить, на подвиг душі своєї він буде дивитися з довольством. І сьогодні тисячі, тисячі, які возвіщають істину Воскресіння, що Христос воскрес, і вони воскресли для того, щоб виконувати волю Його. І слово, яке сіється сьогодні, воно проростає, дає плод. Але ті, хто закрили свої уха, хто закрили свої очі, то слово не має сили. Чому? Не тому, що воно безсильно, а тому, що серце не хоче прийняти. І як сьогодні було сказано, сьогодні время благоприятне і день спасіння для кожного. І ми маємо дякувати Богу, що Бог ще раз і ще раз через Слово Своє, через проповідь Євангелія пробуждає наше серце к тому, щоб робити добрі діла для слави Божої. Ми для того призвані чи ні? Амінь. А хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, в чому серці ще не відкрився тот спасительний момент житті, сьогодні Слово Боже і Духом Святим розм'якшує ті серця для того, щоб прийняти Христа і жити з Ним. А ті, хто прийняв, давайте будемо жити свято, ходити перед Ним, щоб ми, можливо, не сто крат, в тридцять, шістдесят принесли плод. Для кого тот плод? Він є для нас, для окружаючих. Як сьогодні було сказано, коли явиться Христос, щоб святі, які умиті кров'ю, явилися з Ним. А нас Бог покликав до того, омив, освятив, дав нам одежду. Але Слово Боже каже, там в Откровенні ти говориш, Богат, розбогатів. То, що тобі сьогодні читається і мені, воно кажеться не нужно, воно нужно для ісправлення, для того, щоб зблизитись з Богом, щоб поміняти своє життя, щоб подивитися в зеркало Слова Божого. Чому є проблеми в житті християнина? Тому, що написано, і Павел каже, вникай в себя, в учення, займайся цим постійно. Той чоловік, який постійно був біля скинії, який дивився не раз, що Бог робить через руки Мойсея, що Бог робив з народом ізраїльським. І настав момент, коли не стало Мойсія, а Бог каже йому, бери ти і йди з народом. І він казав, що, можливо, він переживав, але йому було наказання таке, возьми слово і читай його. Да не отходит сия книга уст закона от уст твоїх, но поучайся в неї день і ночь. Сьогодні в нас часу мало, вроді би всі ми зайняті, деколи дивимося, що ми в роботі, робота то все. Знаєте, всю роботу не переробимо. Прийде такий момент, коли ми б хотіли читати, ми б хотіли, може, молитися, не буде фізичної сили, тому що хочемо, не хочемо, внешній чоловік тліє і знемагає, наші лиця міняються, наші руки опускаються, да коли все болить і кажеться, хотіло би ся, щоб ніч не боліло, і я вже буду служити Богу. Ні. Але поки є сила і здоров'я, Бог дарує кріпость і дає добрий час. Кажемо, тяжкий час у нас. Я думаю, що в нас прекрасний час, коли над нами мирне небо, коли ми можемо славити Бога, коли ми можемо сходити разом. Але, к сожалению, як сьогодні було сказано, є той, який шепче в наше вухо, не сьогодні, завтра, післязавтра, ти успієш. К сожалению, можна не успіти, тому що время сьогодні благоприятне і день спасіння. І тому хай Бог поможе нам, слово, яке сіється, щоб воно впадало в моє серце, у ваше серце, щоб воно не впало там, де камінь, де мало почви, щоб воно не впало при дорозі. А як воно при дорозі? Сидимо, слухаємо, навіть не можемо подивитись на себе, в якому стані я, моя внешність і все. Каже, це все в порядку. Не в порядку. Слово Боже каже, що провір себе, купи золото огнем очищене, возьми мазь, помазь очі, бо може ти вже давно не видиш, ти вже, як тут написано й було, мають очі не бачать, вуха не чують, що сталося, хто закриває.
Бог з свого боку все зробив, а далі діло за мною, як сьогодні було сказано, Бог мене спас, помилував, а то спасіння я можу мав сохранити до кінця, тому що ніхто не буде за мене хранити. Хай Бог поможе нам, хай благословить, хай укріпить наші серця, хай наша внутрішність підніметься, як сьогодні було сказано, ділателей мало, а нива побіліла. Ученики казали, ще три місяці буде жатва, но Христос сказав, хай ваші очі не будуть опущені, підніміть, подивіться. Сьогодні Бог призиває кожного із нас для труда на ниві Його, можливо, незамітної, але ти можеш робити. Сьогодні, може, тисячі людей, які нуждаються у моїй і в твоїй молитві. Чи є в мене общення з Богом, чи несу на руках молитви друг друга, один Бог знає. Але прийде момент, коли все тайноє стає явним перед Богом. І тоді кожен із нас получить нагороду, як він жив, що робив. І тому хай Бог благословить нас. Я думаю, що в нас усіх є подяки, правда? Є подяки за те, що Бог нас спас і помилував, що відкрив наші очі, тому що Він сказав учням, каже, вони не чують і не розуміють, а вам дано знати, що тайне Царства Небесного мені і вам Бог відкрив уші, уші наші і уші нашого серця, очі наружні і внутрішні, що ми знаємо тайну спасіння.
Я хочу дуже подякувати Господу.
Не чуємо.
Хочу дуже подякувати Господу, бо я обіцяла, що якщо Господь ще проведе моє життя, то я не буду мовчати, я буду говорити всім. Бо Бог дав мені життя, бо то я дихати не могла. Бог відів із. Слава йому!
Дуже дякувати то як? Я думав, вже дуже дякувати то своє життя посвятити на служіння Богу. Чи ні? Доколі є дихання, сила. Тут є подяки за двадцять п'ять років і просять, щоб помолитися, то молодий чоловік ногу поламав. Далі тут просять молитися за тих, хто кого забрали в воєнкомат. Я думаю, много там є братів, але які стоять твердо в істині, хай Бог їх благословить, укріпить їх серця, поможе їм. Життя таке на землі, то є боротьба.
Написано і так: хто хоче йти за мною, возьми хрест свій і ежедневно слідуй за мною. У різних обставинах життя, у мирної, воєнної, в трудностях кругом, ми маємо боротьбу самі з собою, чи ні? І ще є внешня боротьба, де диявол всяко хоче, щоб остановити церкву. Але написано, врата ада не одоліють церкву. Амінь. І подяка Богу за прожитих сорок років. І ми теж всі дякуємо за сьогоднішній день, що Бог сохранив наше життя, дав нам дихання у груді, дав сили фізичної, над нами мирне небо, имея одежду и пропитание, будем довольны, а желающие обогащаться впадають в различные искушения. Наше желання обогащатися в Ісусі Христі, наповнятись Духом Святим. Хто ще не хрещений Духом Святим со знаменням інших мов, маємо право молитися. У нас є собрання молитвенні в п'ятницю, урано, по обіді, коли є можливість прийти до Ісуса, просити милості, а Він той, який дає, чи ні? Дає наш Бог? Дає, навіть тоді, коли не просимо, а Він знає наші потреби, тому що Він знає наші мислі і движення. Хай Бог поможе всім нам до кінця зберегти вірність Йому, бути вірним до кінця і увійти в обітоване місто, там, де Церква Христова буде, де Христос, Він нас покликав, і ми будемо з Ним, якщо начату жизнь твердо сохраним до кінця. Схиляємося перед Ним, відкриваємо свої уста і славимо Бога. Щоби Слово Твоє, воно впало в наші добрі серця і принесло плод, Господь. Щоби не було, Господи, того, де каміння, де, може, терні, де, може, при дорозі. Сохрани нас від того, а збережи кожну душу. Дякуємо Ти за тих, хто співав, хто подвизався, Господь, за кожну душу, хто молився. І Ти знаєш, Господи, ми піднімали руки і дякуємо Тобі за благоприятний час, за наше життя, за здоров'я, яке воно є, але воно є перед Тобою. Можливо, скорбі, болезні. І якщо хто несе нужду свою в болезні перед Тобою, в ім'я Ісуса Христа, ісціляй, Господь, тому що в ранах Твоїх ісцілення. А хто нуждається в благодаті Твоєї, посіти силою свише. Хто нуждається в крещенні Духом Святим, яви свою славу і силу, Господь, зроби Твоє пробудження серед нас, піднімай ділателі, наповняй їх силою Твоєю, щоб церква Твоя возростала. Ми просимо Тебе за Вселенську церкву і за нашу помісну. І ті, хто не зміг прийти на це місце вдома, вдома, в лікарнях, Господи, посіти їх силою Духа Святого.
Укріпи благодаттю, Господи, і також несемо перед Тобою ті записки із подяками, із нуждами. Молимося за наших братів, яким, може, нелегко тепер, Господи, дай їм стояти в істині і в правді і зрозуміти, що доля їхня у Твоїх руках. Що би не встрітилось на землі, можливо, декому треба і життя віддати за ім'я Твоє святе. Ти тот, який воскресиш в послідний день кожну душу, а при ізміненні і восхищенні ти будеш забирати народ свій. Слава Тобі! Ти готов церкву свою і нашу помісну. Благослови нас в дорогах наших, сохрани від усякого рода зла, а доколі даруєш нам сили фізичної, здоров'я, дихання в груді, цінити тим часом, збиратися разом, славити ім'я Твоє. Благослови наші сім'ї, дітей наших, синовей, дочерей, Господи, молодь нашу благослови, наповни її силою Духа Святого. Ти знаєш їхні нужди й переживання. Ми просимо Тебе, щоб слава Твоя була й на них явлена, і піднімай їх для труда. А хто трудиться на ниві Твоєї, благослови їх і пользуй для слави своєї. Также благослови наш край, країну нашу, помилуй, Господи, тільки в Тебе є милість і все. Ти той, який можеш зробити так, як Тобі угодно. Народ свій Ізраїль благослови, да познають Тебе ще многі і прославлять ім'я Твоє. А Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.